Ці розрахунки були зроблені на підставі офіційної інформації про плани уряду щодо підвищення тарифів на тепло на 35% з 1 січня, на 50% на газ з 1 квітня, на електроенергію на 100% із квітня і на 39% з 1 серпня. При цьому, за даними Національного форуму профспілок України, підвищення соціальних виплат в бюджеті поточного року фактично заморожено, а перспектив зростання заробітних плат та кількості робочих місць в Україні в профспілках також не бачать. Таким чином, українці будуть витрачати тільки на комуналку більш швидкими темпами, ніж зростатимуть їхні доходи. Малозабезпеченим українцям не варто розраховувати і на механізм комунальних субсидій, який в уряді називають компенсаційним способом при підвищенні тарифів, оскільки, за даними профспілок, дозвіл на житлові субсидії отримає лише третина від тих, хто за ними звернеться. Згідно з новим меморандумом, ціни на блакитне паливо зростуть на 50% у квітні 2011 року, відразу після завершення опалювального сезону.
Пріоритети бюджета – це розвиток 1,7 мільярда гривень.
Подорожчання газу і зменшення дотацій «Нафтогазу» дозволить уряду знизити видатки. На 3 мільярди гривень скоротяться дотації підприємствам «Теплокомуненерго» і на 1 мільярд гривень населенню. На 2 мільярди гривень зменшаться виплати місцевим бюджетам на покриття збитків підприємств житлово-комунального господарства. Нові тарифи, підвищення яких викликане тим, що з 1 серпня подорожчав природний газ для населення, набрали чинності 1 січня 2011 року. Підвищення тарифів на тепло з 1 січня торкнеться всієї України. Напередодні Національна комісія регулювання електроенергетики змінила тарифи для 160 теплопостачальних компаній. Тарифи на теплову енергію для населення були переглянуті з урахуванням витрат на її виробництво, транспортування і постачання. Щоб підвищити розцінки, Національна комісія регулювання електроенергетики затвердила порядки формування тарифів на послуги централізованого опалення, виробництво, транспортування і поставку тепла.